Привіт, я Zlata. Як ви бачите, по календарю вже буде Новий рік. Скоро Святий Миколай вже буде. От у мене в школі були завдання, щоб прикрасити свій клас сніжинками. І я захопилась цим, захотіла робити всякі сніжинки. А сьогодні ми будемо робити ось такі, ось такі, ось такі і ось такі. Почнемо з сердечок. Я вже тренувалася робити, і ось у мене, щоб обводити, є штуки. Я трошки прихворіла, поки я чекаю на домашку, ну, можна скористатися моментом. Почнемо з ось цієї сніжинки. Ми маємо взяти простий листок А4 і так от його покласти навпіл, але щоб було рівно. Коли вже проміряли, от тільки тоді вже ось так от робимо. І ми маємо обрізати ось це от зайве. Але кому складно, беріть лінійку, ось так от проводьте олівцем. Ой, трошки не туди. Маємо рівно вирізати, ось це нам не потрібно. Ось це ось ми ось так от робимо. Маємо скласти його навпіл, ось так от. Рівно. Тепер ми знову робимо навпіл, так само. Рівно. І у нас вийшов ось такий маленький трикутничок. Тепер ось так от повертаємо. І ось так от завертаємо. Раз, два. Ось це ось маленький трикутник, ми його теж маємо вирізати. Ви маєте намалювати сердечко, але ось там, де вони всі складені, але там, а не там, де такі листочки. Ось тут от. Ви малюєте ось таке от сердечко. Я просто вже робила, тому я прикладаю цю частинку. Ви обмальовуєте ось це сердечко, половинку точніше. Тепер ми маємо вирізати його.
Розгортаємо нашу сніжинку. Воно як якийсь вінок. Вінок якийсь. Ось тут от. Ми ось так от маємо розкласти. І у нас вийде ось така от сніжинка. Якщо у вас не вийшло і, типу, ось так от вони будуть відрізані, то значить ви, напевно, нерівно склали. Перша сніжинка є. Тепер ми робимо другу сніжинку. Маємо намалювати ось такий от малюнок. Знову ми прикладемо ось цю от штуку, ну, намалюєте ви ось тут от. Не ось тут, а ось тут. Я прикладаю, а ви малюєте. До речі, щоб ніхто не писав в коментарях, а де Нюся, помічниця ось ця моя, вона мені сказала, що вона захотіла взяти декілька днів вихідний. Просто у неї такі важливі справи, вона має і поспати вчасно, і потім ще поїсти вчасно, потім ще погратись, іноді гуляти. Тому вона взяла декілька днів вихідний. Ось ми вирізали сніжинку. Тепер ми маємо її обережно розкласти. І у нас вийшла ось така сніжинка. Тепер у нас третя сніжинка ось такою ось фігурою. А ось з ось цією сніжинкою і останньою будьте уважні. Вона така складненька. Цими двома, щоб цей носик торкнувся, можна сказати, підлоги. Відмітити олівцем посередині. Робимо потім ось так от.
І робимо ось тут позначку. Потім з цим носиком до цієї крапочки маємо дотягнути його. Але щоб воно було, звичайно, рівно, а не криво. Ось ми зробили. Тепер ми маємо ось по краям зробити позначки. Далі ось цей от кутик, цей от, маємо до ось цієї от позначки притулити. Потім ми маємо скласти ось так от навпіл. І знову відрізати ось ці от кінчики. Тепер знову ось тут от малюємо ось таку от фігуру. Ви, до речі, можете ці сніжинки, які у вас вийшли, або приклеїти на стіну, на вікно. Можна навіть, якщо вийде, на стелю приклеїти. Я вже вирізала цю фігурку. Тепер ми її розкладаємо. Ось у нас і вийшла наша сніжинка. І ми нарешті переходимо до кінця, до останньої сніжинки. Так. Малюєте, я би вам радила малювати олівцем, а не ручкою. Намалюєте ручкою, а намалюєте не так же і правильно, то я думаю, вам буде трошки складно.
Які у нас вийшли сніжинки? Ось така. Ось така. Ось така. І, звичайно, ось така. Не забудьте сніжинки прогладити, щоб вони були красивіше. Веселих свят! Хай вам щастить. До побачення. Побачимося наступного разу.